Ранок розпочався з сигналів повітряної тривоги. Закликаємо вас не нехтувати правилами безпеки та залишатися в укритті до сигналу «Відбій повітряної тривоги». За вихідні дні патрульні поліцейські опрацювали тисячу шістсот сімдесят повідомлень. До відділків поліції доставили двадцять вісім порушників комендантської години та перевірили п'ятдесят сім підозрілих осіб. Зазначимо, що за ці вихідні автоводії побили антирекорд нетверезого керування. п'ятдесят чотири факти керування транспортом у нетверезому стані виявили патрульні поліцейські. На дорогах міста сталося шість Д Т П з потерпілими. Так, в суботу вдень сталася подія за участю мотоциклу. За попередньою інформацією, водій мото не впорався з керуванням, в результаті чого сталося падіння. До лікарні доставили водія та пасажира мото. В суботу на вулиці Академіка Заболотного водійка автомобіля «Тойота» скоїла наїзд на пішохода. В результаті Д Т П потерпілу жінку доставили до лікарні. В суботу на автодорозі Київ-Одеса сталося зіткнення між автівкою «Hyundai» та «Kia». До лікарні доставили водія автомобіля «Hyundai» та пасажирку автомобіля «Kia». Вчора на об'їзній дорозі сталося зіткнення між автомобілем «Шкода» та «Hyundai». За попередньою інформацією, водієві автівки «Шкода» стало зле, в результаті чого автівка виїхала на зустрічну смугу, де сталося зіткнення з автомобілем «Hyundai». До лікарні доставили потерпілих з обох автівок. Також дві події за участю пішоходів сталися вчора ввечері в нашому місті. Перша подія сталася на вулиці Інглезі, друга сталася на Французькому бульварі. В обох випадках пішоходів доставили до лікарні, на місці Д Т П працювали слідчі та патрульні. В суботу патрульні поліцейські отримали повідомлення, що в Суворовському районі в одному з приватних будинків чоловік вирощує наркотичні рослини. На місці патрульні поліцейські виявили кущі канабісу. Також на місці працювали слідчі. Загалом за вихідні патрульні поліцейські виявили чотири факти незаконного обігу наркотичних речовин. Ще одна резонансна подія, пов'язана з немовлям, сталася вчора в Суворовському районі. До патрульних поліцейських звернулася жінка, яка повідомила, що, проходячи повз лісосмуги, почула плач немовля. Обстеживши прилеглу територію, в одній з катакомб патрульні поліцейські виявили жінку з немовлям. За попередньою інформацією, дитині два дні. Жінка повідомила, що дитину народила сама. На місце негайно викликали всі необхідні служби. Наразі жінкою займаються відповідні служби, з дитиною все добре. Бажаємо вам вдалого робочого тижня, будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!